вісімнадцятого-дев'ятнадцятого жовтня у Києві відбувся Кубок України з пауерліфтингу та окремих вправ Федерації U P C, Комітет пауерліфтингу України – одна з найочікуваніших подій осені у світі силового спорту. Головна спортивна подія осені у світі пауерліфтингу зібрала понад двісті п'ятдесят учасників з усіх куточків України. Турнір розпочався хвилиною мовчання в пам'ять про загиблих героїв. Президент Федерації Богдан Воробей відзначив, що навіть у часи війни спортсмени демонструють незламність, силу духу та високі результати. Окремі слова вдячності він висловив віце-президенту Федерації U P C, почесному президенту С К «Черкаські богатирі» Григорію Душейку за постійну підтримку розвитку пауерліфтингу в Україні, популяризацію спорту та вагомий внесок у допомогу З С У. Нашу область на турнірі представила команда «Черкаські богатирі». Спортсмени клубу вкотре довели, що Черкащина серед найсильніших силових шкіл країни. На Кубку України U P C двадцять двадцять п'ять черкащани встановили два рекорди України та рекорд Європи і світу, здобули сорок вісім нагород, зокрема тридцять чотири перших місць, а два спортсмени виконали нормативи майстрів міжнародного класу. Свої перемоги богатирі присвячують спортсменам клубу, які захищають Україну в лавах Збройних сил Ігорю Онищаку, Дмитру Відняку та Андрію Чернакову. Високі досягнення спортсменів – результат потужної роботи всього колективу, злагодженої підготовки та взаємної підтримки. Спортсмени висловлюють щиру вдячність почесному президенту С К «Черкаські богатирі» Григорію Душейку за багаторічну підтримку, розвиток спорту та допомогу Збройним силам України.